Хочу зробити огляд, друзі, на ось таку зарядну станцію, яка йде суперпотужна. Тобто це великий павербанк потужністю три тисячі шістсот ват, три і шість кіловата. Ємність батареї тут, до речі, три тисячі дев'ятсот двадцять два вата, три і дев'ять кіловата. Батареї, до речі, стоять торгової марки бі ай ді, тобто батареї високої якості. Це у нас фірма Zegor. Zegor робить дуже якісні зарядні станції, до речі, також і генератори. Це вже просто з досвіду. Саме ця, до речі, станція має три роки офіційної гарантії. Тут по компоновці позаду у нас є вход, саме головне, сонячних панелей, дванадцять вольт. Спереду у нас тут є роз'єми для живлення гаджетів, тобто, бачите, ю ес бі Type-C. Збоку, з цієї сторони, три розетки на двісті двадцять вольт і також роз'єм для мережевої зарядки. Це у нас запобіжник. Дві рукоятки ось такі підпружинені, тобто вони не будуть болтатися у вас. Але е, носити потрібно буде вдвох, тому що важить вона п'ятдесят кілограм. І, до речі, тут ще реалізована цікава річ в плані переноски. Є ось така рукоять, тобто ви можете її підняти. Тут у нас метали, е, гумові опори, бачите, і можна її просто як тележку перекатувати, десь поставити ось так. Тобто ви зрозуміли. Шикарне рішення для резервного живлення, особливо, можливо, для квартири, там, де нема можливості поставити генератор. До речі, тут позаду ще є ліхтар. Зараз я спробую її якось повернути. Ось. Також його можна окремо вмикати, вимикати. Але саме головне, що вона тягне три і шість кіловата, тому що цю станцію у нас замовили спеціально для е- салону краси, щоб у, у дівчат працювали фени потужні, машинки всі, щоб і все це працювало довго. Тобто чотири кіловати ємність батареї – це нормально, воно буде працювати реально довго. І саме головне, що батареї літій залізофосфатні, це означає, що вони швидко заряджаються, вона швидко бере заряд. До речі, тут можна виставляти е, також е, струм заряду. Тобто поставити там п'ятсот ват, вісімсот ват, якщо у вас там вдруг, е, скажімо так, не розрахована мережа ваша на таку потужність, або виставити більше там, і щоб вона швидко брала заряд. Просто невеликий тест для розуміння, друзі. Під'єднуємо трьох кіловатний тепловентилятор. Це досить серйозне навантаження для таких речей. Вмикаємо на максимум. Тут у нас є ваттметр, який показує зараз навантаження. От зараз він розганяється. Тобто, бачите, три кіловати легко. Плюс ця станція йде в металевому корпусі, тобто вона надійно зроблена, можна її десь перевозити, не боятися, що тут кусок пластика когось от одіб'ється. І колесики також, оце гума, Плотна гума, підшипничок там видно, тобто все зроблено на вищому рівні. Коштує така станція шістдесят одна тисяча п'ятсот гривень, друзі. Поки що вони є в доступі, їх можна замовити. шістдесят одна тисяча п'ятсот гривень, три роки офіційної гарантії. Забув сказати, друзі, інструкція. Вона тут є на англійській мові, але якщо полистати трошечки далі, також вона дублюється все українською мовою. Все розписано, все зрозуміло, всі характеристики. До речі, ще можна, я так розумію, використовувати її як УПС. Але немає часу, друзі, розібратися, скажу чесно, як це реалізовано. Тобто, бачите, схема під'єднання, всі значення, що воно буде відображати, під'єднання вже в системі автономного живлення до сонячних панелей, як це все буде працювати. Тобто, ви бачите. В общем, хороша, друзі, толкова, якісна річ, все в одному корпусі купили. І саме головне, що вона компактна. Тобто, відносно стандартних якихось рішень, інвертор, залізофосфатні акумулятори, вона компактна. Тобто, життя налагодиться, світло з'явиться, поїхали десь на рибалку, на дачу, я не знаю, в турпоход. У вас з собою просто огромний запас потужності. Ви уявляєте, приїхали десь там на річку, палатку поставили, все, і ви можете телек, обогрівач, <laughs> все включати, ну і всі будуть в шоці, хто буде рядом, туристи. В общем, така інформація, друзі. Телефончик залишаю під відео.